Вітаю! Сьогодні мені під руку трапився фільм від кінокомпанії Marvel «Морбіус». Отож, відома кінокомпанія, антагоніст вчений з суперсилою та жагою до крові, Джаред Лето в головній ролі, екшончик та смішки.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старалися.
То чому фільм мав би вийти поганий і що б могло піти не так? Все, все могло піти не так. Заставочка, поїхали.
You know that I bleed for, I bleed for, you know that I bleed for you. Let me see my halo, even though it's painful, I'm prepared to lose. You know that I die for, I cry for, you know that I die for.
Знайомимося з головними персонажами: Мишко, Валік, Зіна і дядько Петро.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Минуле. Малий Мишко сидить в лікарні на карантині. До нього підселяють Валіка, і дядько Петро каже, що цей п***ок тепер проблеми Мишка. Мишко пояснює Валіку, що в їхній Д Н К щось не вистачає, і обіцяє це полагодити. Але інший вже виробився, адже апарат, який підтримував йому життя, накрився мідним тазом. Пощастило, що в Мишка є чит-код на ремонт техніки, і він пружиною від ручки включає Валіка та дорозказує йому анекдоти. Петро в а і обох шкідників вирішив всиновити, а Мишко обіцяє Валіку знайти для них ліки. Яка саме хвороба в них, його знає, нам так і не скажуть.
A few moments later.
Шукаючи ліки від власної хвороби, Мишко створив штучну кров, яка врятувала життя багатьом екранним людям, тому йому присуджують Нобелівську премію, сума якої на даний момент складає один і один мільйон баксів.
Скільки?
A few moments later.
На якихось островах Мишко залітає в якусь печерку.
Платіть зараз.
Чому їм так важливо, щоб він заплатив зараз? Планують його кинути та с'їтись?
Ні.
А взагалі, чому він не оплатив гвинтокрил відразу? І плюсом не взяв з собою ні крові, щоб приманити кажанів, ні навіть ножа. І тому ріже собі руку, на яку він спирається при ході, певне, щоб швидше здохнути. Не те, що стерильним скальпелем, а тесаком, яким до цього хуй зна що різали. Геній нашого часу.
Ні.
Кажани вилітають, але Мишка чомусь не чіпають, а персонал, обісравшись, закривається в гвинтокрилі. Так, коли знімали цей фільм? Ага. А коли перший випадок корони? Або це їбать який збіг, або...
Співпадіння? Ні, навряд.
Коли Мишко наловив достатньо кажанів, привіз їх в лабораторію. Як він пройшов митницю,
Як? Я не знаю.
його знає, можливо, показав ветеринарну довідку. Як поселив їх в акваріумі так, щоб про це не знав персонал, його знає. Тим паче, коли весь світ вже знає про корону. Його мали скрутити та спалити разом з кажанами, щоб не розносив всяке тут. А ще цей геній нашого часу має пароль на дверях, який знає, мабуть, весь персонал. І це логічно, бо вони там працюють. Але чому, блять, Мишко дивується, звідки вони знають пароль?
Emotional damage.
Зіна читає в газеті, що геній нашого часу відмовився від Нобелівської премії. Потім охує від кажанів та експериментами з Д Н К. Пощастило Мишкові, що Зіна не побігла до начальства розказати, що тут коїться.
То не твого ума діла.
На диво, неперевірену сироватку він коле миші, а не собі. Але почекавши хвилину, побачив, що мишка здорова, і такий, я готовий колоти це лайно в себе. Мені якби здається, чи треба трохи більше дослідів, або я щось не знаю.
Скільки?
І це трішки незаконно, потрібно якесь місце, де ніхто не буде заважати. Може, та ж сама лабораторія, тільки з іншим, блять, паролем?
Ні.
Зустрічається з Валіком, звідки в нього стільки бабок, можливо, онлайн-казино, ставки на спорт або торгує криптою. Пояснень, звідки в нього бабки, ми так, блять, і не отримаєм. І ось коротко їхня розмова. Коротше, є тема, ти даєш мені корабель, документи на виїзд та дизеляки до нейтральних вод і назад. А взамін я, можливо, знайду ліки від нашої хвороби. Як тобі? Умови? Це незаконно, небезпечно та дохіра коштує.
І я офігів, Валера.
Ідеально, я погоджуюсь. Ось така розмова в них виходить, але Валік і словом не прохопився про премію, яку Мишко просрав.
Отакий хлопака.
І розуміючи, що справа пахне не першою свіжістю, погоджується виручити друга.
Отакий хлопака.
Окей, що нам потрібно для експерименту? Обладнання є, два кресла є, шприц є, медсестра, щоб поставити укол. Хай буде. Добре, а охорона вам нахіра, щоб пірати не напали? А, до речі, це логічно. Гаразд, все готово, Зіна коле і чекаємо. До речі, чому Зіна тільки одна? Якщо йому стане дуже хуйово, або треба буде притримати в якомусь положенні і вколоти щось. Йоп вашу мать, найми пару медбратів замість найманців. До речі, про найманців. Один з них вирішив покачати права, але Зіна шла його в пи***у, а той просить показати дорогу. І відволікшись на три мілісекунди, Мишко пропадає. О, в мене так кіт за комаром по шторі поліз. А далі під музику та слоумо Мишко шинкує охорону.
Якщо коротко, там жесть.
А потім весь персонал, окрім одної пи***, яка треба для сюжету.
О, як зручно.
Прийшов до тями і накриває Зіночку одіялом. Є ти піклуєшся? А нічого, що на холодній металевій підлозі Зіна може прокинутись з пневмонією та простуженими нирками. Йоб твою мать. Проригався, видалив записи з камер, які чомусь натикані по всьому судні, та стрибнув освіжитись. Ну, мабуть, вплав він швидше допливе до берега і його не віднесе кудись в океан. Валік дізнається з новин про судно з трупами та Зіною, яка нічого не пам'ятає. Хоча пи***ть. І, м'яко кажучи, він в і довіряй після цього друзям судно для експериментів. А Мишко тим часом закривається в лабораторії зі штучною кров'ю та кажанами, в нього своя туса. І стрибає, знову стрибає, тестує суперслух.
Дідько!
Штучна кров діє шість годин, але з кожним приходом цей час зменшується, а пити людську кров наш геній не хоче. Окей, спробуй як інші відомі вампіри.
Ні.
Або обміняй штучну кров на людську, ти ж можеш таке робити, чи це незаконно?
То не твого ума діла.
Ага, як і Д Н К-експерименти. Його роздуми перериває Валік. Та змініть ви, блядь, пароль. І Мишко просить Валіка дати йому пакетик штучної крові. Так немов Мишко стрельнув в нього сигаретку. Побачивши накачаного Мишка, Валік уже уявив себе таким самим здоровим, але друган шле його нахуй та каже, що не дозволить йому страждати. Типу до цього його життя було одним відпочинком. Але Валік перед тим як піти, пить одну з капсул, яку Мишко поставив на самому, блядь, видному місці. Там же катрупить одну медсестру.
Царство небесне.
Зранку Мишко думає, що це він трохи надгриз жертву, але нічого не пам'ятає, тому пакує штучну кров та свалює.
Тікай!
Свалює через головний вхід, де його затримують еф бе еровці. Включивши суперсилу, але не суперлогіку, відкидає еф бе еровців і стрибає на дах будівлі. Ти ж, блядь, міг прискоритись, вибігти з будівлі, а далі загубитись в натовпі. Але...
Це випадковість.
Не буває випадковостей.
І дружок з форсажа, мабуть, також має турбіну в дупі.
Ти, оце ти попав.
Тому доганяє його та погрожує пістолетом.
Пизда тобі, блядь.
Тоді як на судні Мишку було похуй на автоматні черги. Цей, мабуть, пригрозив, що подзвонить Домініку, і тоді йому точно пи***ць. Мишко здається і залітає в досить комфортну камеру. Мабуть, точно знає, що коли зголодніє, то інші зеки стануть ахуєнною закускою. А еф бе еровці, бачачи якусь хіроту, яка лізе з мішка, навіть не беруть кров на аналіз. Може, це новий штам корони і їм за чотири години пи***ць?
Ні.
Як похуйно писали цей блядь сценарій? Я блядь, так більше не можу.
Ну, припиняй, вилазь з тої шафи і закінчуй огляд.
Я не можу.
А я тобі морозиво куплю.
Морозиво? <clears throat> Повернемось до сюжету.
Курва!
Валік купив собі адвокатське посвідчення та попав в камеру до Мишка. Попили трохи, і Валік кидає другу пакетик штучної крові.
Що?
Тобто його, блядь, навіть не обшукали. Він просто витягнув пакет штучної крові з кишені.
Що за хер?
І чомусь Валік прикидається хворим, поки п***ть в камері. А далі забуває ціпок та спокійно виходить з в'язниці. А до генія Мишка доходить, що це Валік погриз медсестру і він також вампір. Як ви це зрозуміли, Мишко?
Як? Я не знаю!
Пийнувши трохи кровушки, розвалює камеру та включили суперслух, знаходить Валіка менше ніж за хвилину. Як з такими силами ти думав стримувати голод?
Як? Я не знаю!
Якщо б не Валік, то в'язниця до ранку була б розвалена та всіяна трупами.
Я знаю, хто ти. Кровосіся.
А далі пи*** про життя, яке нам винне, і потрібно брати все, що хочеться.
Бери вила, іди згрібай.
Інший ниє, що вони не монстри, і так не можна. А коли Валіку остопило слухати соплі Мишка, нормально йому так прописує. Залітають в метро, де Валік кладе парочку копів, а потім показує Мишку, що він ще той сикливий пі***ук. І останній свалює. Ну, візуально виглядає прикольно, але більше асоціюється з пакетом сміттєвим на вітрі. Валік думає знайти Мишка, але чомусь не включає суперслух і не знаходить його за три секунди. Але знаходить в його лабораторії Зіну, з якою мило попив та свалив. А Мишко хоче бути єдиним в цьому світі, хто сосе кров, тому робить сироватку, яка поверне Валіку інвалідність. Не друг, а золото, блять. І чомусь він не міг зварити зілля від вампіризму вночі у власній лабораторії, а натомість влазить до фальшивомонетників, які мають потрібні станки. Шо, блять?
Emotional damage.
Нє, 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 відкрий шафу, не зупиняй мене. Йоп вашу мать, малий, ти все ж втік від Алли. Прописавши пару переломів, Мишко складає центрифугу, щоб розмішати зілля.
Тяжка ти людина.
Ти зі своєю швидкістю міг його просто розбовтати до піни. Тим паче Зіна має доступ до твоєї лабораторії, в якій і так тусується. Де, блять, логіка?
Я не знаю!
Короче, варять зілля, зализуються.
Oh my!
Ну, типу, в них любовна лінія, але ніхто цьому не вірить. Валік тим часом кайфує в своє задоволення, вигнав охорону з кімнати та почав двіжувати.
А я співаю гоп, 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 чіда, гоп, а я танцюю гоп, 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 чіда.
І Петро прийшов, щоб його провірити. І нам розкривають мотивацію злого Валіка.
Ідеальний Майкл, самовідданий Майкл, мазунчик.
Опустити репутацію Мишка. І чомусь він вбиває лікаря, який всиновив їх та не давав їм здохнути все їхнє життя. А Мишко все ж приходить в свою лабораторію.
Боже, яке кончене.
Та йоб вашу мать! На він ламав хлопцям пальці. А Зіна мало того, що не сказала, що бачилась з Валіком, так і не свалила з міста, знаючи, що ці двоє до можуть наробити. І поки Мишко прибігає до лікаря, і той, вимовивши два слова, вмирає, Валік краде Зіну, дзвонить до Мишка та забиває стрілку. А Зіна, певне, так заїбалась грати в цьому фільмі, що кусає Мишка за язик, а той вигризає їй горлянку.
Суїцид доступний кожному.
Уший Валік каже, що тепер залишились тільки вони одне в одного, і махач. Це, блядь, окрема історія. Якщо після порізу кігтями Мишко не може встати, а баба прокусила його губу зубами, то як через хвилину він своїм тілом бетонні перекриття руйнує?
Як?
Я не знаю.
І коли Мишку майже пи***, він кричить. І певне, з печери Бетмена прилітають ху туча кажанів, обдувають його вітерцем з запахом каналізації, обсирають та відновлюють йому життя та сили.
Як?
Я не знаю.
Якимось чином він направляє кажанів пи***ти Валіка, а потім вакцинує його.
Я не думав, що він такий, блядь, підарас.
Зіна воскресає з новими скілами та червоними невиспаними очима. І кінець.
Взяла ті окуляри, беру, вдягаю, дивлюсь, а там йоп твою мать!
Це не фільм, а катастрофа. Стільки нелогічних дій, пустих діалогів, понтів, в мене все лице в синяках від фейспалмів. Хто сценаристи? Йоп вашу мать. Сценарій дирявий, як майка алкашка, любовна лінія ніяка. Актори чи то не зрозуміли, що у них має бути любов, чи то забили на це. Джаред же вміє грати, але блядь, не в цьому фільмі. Зіна – це окреме тупориле створіння, яке весь фільм кудись ходить і всьому дивується. Антагоніст. Єдине хороше в цьому фільмі – це Валік. Я можу сказати, що Валік хороший друг, на відміну від Мишка. Він, як відданий друг, завжди допомагав Мишку, позичав гроші, коли той, можна сказати, просрав лям, прикривав та вірив у нього. Але коли Мишко відмовив йому в допомозі, то він вдався до крайнощів. І навіть після сироватки не відразу змінився. Приніс Мишку крові, щоб знову як колись бути з другом поруч. Але, можливо, Валік зрозумів цей жорстокий світ і сам став таким. Мишко же, як був дебілом, який зациклений на собі, так ним і залишився. Крім винайдення штучної крові, нічим більше він не геніальний.
Показує себе благородним, хоч і користується грошима друга, коли сам відмовився від премії в більш ніж мільйон баксів. Це скільки можна було купити дронів, машин або іншого корисного на фронт. Загалом моя дупа розгорілась з самого початку фільму. Я знаю, що зазвичай кажу, що дивитись цей фільм чи ні вирішувати вам, але я вас закликаю, збережіть свій час і потратьте його на себе або близьких. Цей фільм не вартує уваги і його заслужено внесли до списку найгірших фільмів. Він пустий, нудний, нелогічний та беземоційний. Окрім Валіка, актор зіграв на славу. Навіть Mortal Kombat не настільки нудний. Моя оцінка один з десяти. Ну, а я бажаю вам витрачати свій час на приємні вашому серцю та оку фільми, а всяке лайно лишити мазохістам, як я, які зроблять вам відос під супчик. Що ж до лайків та підписки, не обов'язково, але буду вдячний. Нагадую, що в країні війна і кожен з нас повинен допомагати армії нищити ту мразоту. Бережіть себе, допомагайте іншим, чекайте перемоги. А на цьому в мене все. До зустрічі в наступному огляді.
А я дякую, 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 йо, йо.